Відтепер кожна ялинка, виставлена на продаж, буде маркуватися електронною биркою, де буде зазначено у штрих-коді, звідки вона відправлена, лісгосп, лісництво, навіть квартал, де вона вирубувалась. Також буде створений електронний реєстр, завдяки якому будь-який перевіряючий, чи то працівник МВД, чи то екології, зателефонувавши на спеціальний номер, зможе отримати повну інформацію про зрубане деревце. Нововведення стосуються і продажу ялинок.
Введено електронну бирку, яка повинна кріпитись у верхній частині кожного деревця. Незалежно, яке це буде деревце – сосна, ялинка, ялиця, модрина. Всі оптові покупці, яким будуть відвантажуватись новорічні ялинки, будуть суворо дотримуватись 100% відношення по розмірах рослин, а саме 10% деревця від метра до 1,5, 20% від 2 до 2,5 і 70% від 1,5 до 2 метрів.
Змінилась і ціна на ялинки. В середньому коштуватимуть зелені красуні близько 52 гривень. З метою запобігання незаконним вирубкам та продажам дерев проводитимуться спільні рейди працівників МВС, екології, лісової охорони. Для порушників передбачені штрафи.
За одне незаконне дерево хвойних порід, зрубане у передноворічний період, в залежності від діаметра пня, порушник заплатить, якщо деревце діаметром до 10 см, це 189 гривень. Якщо від 10 до 14 см – 333 гривні. Крім цього, згідно статті 65 Кодексу України, накладається адмінштраф на порушника від 5 до 10 неоподаткованих мінімумів. Ялинки будуть, лісгосп буде забезпечувати наших жителів міста, району ялинками.